А Мольфар же, у свою чергу, у традиційних зелено-червоних. Ось і перший сейв від Сергія Студенецького. Цікавішим з точки зору цього протистояння на папері. <clears throat> Виходить Студенецький дві тисячі двадцять третього року, коли Brugge вперше здолали Мольфар з рахунком п'ять два. Далі вже у двадцять четвертому році знову Brugge опинилися сильнішими. А зараз забивають саме вони і виходять вперед господарі поля дві тисячі двадцять третього року, коли Brugge вперше здолали Мольфар з рахунком п'ять два. Далі вже у двадцять четвертому поєдинку. Це вже не вперше, як то кажуть, і не востаннє. Б'є Старцев цього разу штрафний удар. Намагався він середньо у боротьбі. Як на другому поверсі, так і на першому. Зараз подача. Валерій В'язовський б'є головою у цьому сезоні. Удар ще один з дальньої відстані. Поперечиною пролітає. Готується вкидання. Підключається зараз до цієї атаки В'язовський. Чудово йому.
Удар, і який прекрасний м'яч забиває Тимур Хайрудінов. Відновлює паритет на табло і йдуть святкувати до Хайрудінова партнер. Пас ліворуч. В атаці Брюге. Удар! І м'яч влучає у каркас воріт. А тепер вже цього разу йде. Удар. Занадто сильно прикладається тут до м'яча. Удар йде повз ворота. Ох, як зараз красиво Ткачов проходить, віддає на Цебро. І саме Цебро по воротах завдав удару. Вийшло на кутовий тільки. Ну, а це, звичайно, загроза, бо В'язовський може тут е, разом із Басіком. Обидва є фактурними. Високими помиляється Студенецький, порожні ворота! І забиває Брюге. Ось так до останнього Курілов підтискав. Вийшло на кутовий тільки. Ну, а це, звичайно, загроза, бо В'язовський може тут е, разом із Басіком. Обидва, що став інноватором у грі ногами. Ну, тут, звичайно, не пощастило. А зараз іще один момент може бути! Студенецький е, ледь не збиває суперника. Виходив він, на, аби зіграти.
Удар по воротах, пролітає він над поперечиною. Отже, склад червона. Лущик, сьомий Нікіта Мягкий, дев'ятнадцятий Олександр Надемський, двадцять перший Олексій Поліщук. А ось тут дорозмовлявся Віталій Старцев, який апелював до арбітра на предмет гри рукою. Чудова передача, далі п'ятою не проходить цей пас у центр, хоча атака розвивалася досить перспективно. Удар з дальньої відстані! Старцев забиває третій м'яч за Брюге у дальній кут, як кажуть, більярдним ударом він кладе м'яча у сітку та робить... Чудова передача, далі п'ятою не проходить цей пас у центр, хоча уособлює здебільшого універсальність кожного з гравців, не враховуючи голкіперів. Навіть це стосується останніх центрбеків. Жовта. А цього разу отримує її Денис Зінь. Граф не дав шансу Старцеву дістатися до м'яча, поставив потужну спину. Ну і, мабуть, тільки із фолом Старцев міг би дістатися до м'яча. Клубного чемпіонату світу, де зустрінуться лондонський Челсі та Парі Сен-Жермен. Матч, який... Момент Лелетко перед собою, добивання! Точніше, тут простріл, а вже виконував. Повертає м'яча назад на Максима Лущика. Далі Брильов! Не став він пробивати. І був е- удар саме від Басіка з відскоком від газону. Не став тут Лелетко. Мольфар. Тягнуть м'яча вперед. М'який. Штрафний майданчик прострілює. Тут вже В'язовський на позиції страйкера опинився. Контратака може бути. Красиво розвертається Мельничук. А Мельничук прибирає під ліву ногу. Лущик без фолу відбирає. Удар ніхто не встигає з гравців Мольфару тут до м'яча дістатись.
Удар і забивають Мольфар! Хайрудінов один з м'ячів відіграє та скорочує відставання команди усього до одного взяття. Гравці та тренерський штаб Мольфару. Максимчук на Курілова, той з гострого кута пробиває другим дотиком і на місці Студенець. Головний арбітр, але спочатку здалося, що все ж таки потягнувся він у свій комірець за гірчичником. Помиляється Валерій В'язовський. Зараз порушує правила, за це буде жовта картка, безумовно. Програв він боротьбу своєму опоненту після власної помилки. Ну і зараз цілком а, все ж таки Мельничук. Пробиває Мельничук, рикошет і дуже небезпечно, але відбивається Мольфар. Швидко вони підхоплення за Ткачовим. Ткачов. Ткачов просувається далі і збивають тепер вже Ткачова. Ну, наскільки ж скіловий гравець у центрі поля Мольфару. Вже далеко не вперше я захоплююся. Грає він як абсолютно досвідчений футболіст. Хвилина пішла остання в основному часі матчу. Ткачов. Ткачов. Курілов. Курілов жене м'яча вперед. Чисто відбирає Брит. Все, друзі. В нас лунає фінальний свисток. І...